Що ви подумаєте, коли подивитесь на цю милу дитину? Артистична та гарненька. Мабуть, її життя було дуже щасливе, вона ж голлівудська зірка. Кучерява дівчинка з ямочками на щічках солодко співала і ніби раділа життю. Тоді глядачі навряд чи могли здогадатися, що переживає ця дитина. З першої появи Ширлі Темпл на екранах вона зазнавала жорстокого поводження та насильства, в тому числі і сексуального. Причому дуже неоднозначна поведінка дорослих із цією дитиною-актрисою часто була включена вже в сам сценарій її фільму. Жахливо, наскільки часто Ширлі доводилося виконувати роль дочки або подруги таких дорослих чоловіків і обіймати їх та цілувати. Голлівуд намагався приховати кричущі зловживання продюсерів, але чимало з них були дуже добре задокументовані. В дорослому віці Ширлі зазнавала зради від першого чоловіка, а також, коли вона стала повнолітньою, вона виявила, що з трьох зароблених нею мільйонів доларів батьки залишили їй всього 45 тисяч. Незважаючи на таке бентежне дитинство, Темпл написала у мемуарах, що вона все-таки вийшла із цієї травми без шрамів. Як проходили її пекельні зйомки, якою вона стала людиною, коли виросла? Сьогодні поговоримо про трагічну історію Ширлі Темпл. Чекаю від вас чарівного лайка, який допоможе просувати цей контент. Підписуйтесь на канал та ставте дзвіночок, якщо цікавлять мої відео. Тож ставайте спонсорами мого каналу. Зробити це ви зможете за посиланням у описі до цього відео або за цим QR-кодом. Донатьте для сил нашої оборони за посиланням у описі відео. І починаємо. Перш ніж вийти на так звану пенсію у віці 22 років, Темпл встигла знятися у десятках голлівудських фільмів. Під час зйомок до цієї дитини постійно приставали розпусні голлівудські діячі. І зараз, поглянувши на кадри із деяких фільмів, які особисто я ніколи не бачила, вони більш звичні, мабуть, для американської аудиторії. Я сьогодні просто не розумію, як можна було знімати таке. Видно, що для зйомок у цій сцені знадобилося багато дублів. Сама по собі вона є дуже кріповою, ця сцена. Натовп дорослих чоловіків і одна дитина, яка їх розважає та співає. Дуже страшно дивитися на таке, знаючи контекст. А ще зверніть увагу на зачіску цієї дівчинки, яка вона бездоганна на початку сцени і яка пошкоджена в кінці. Також вираз її обличчя, вона чомусь дуже засмучена, але попри це її примусили дозняти сцену. Ширлі Темпл народилася 23 квітня 1928 року. Батько Джордж Френсіс був працівником банку, а мати Гертруда Амелія – домогосподаркою. Також у Ширлі було два брати.
На зйомки перших фільмів Ширлі Темпл привели у віці 3 років. До речі, в одному із подальших контрактів її вік трошечки пересували в цьому документі, для того, щоб вона краще вписувалася у роль малюків. Саме тому у цьому телесеріалі War Babies їй насправді 4 роки, а не 3, як заявлено в контракті. Ця роль стала для Ширлі першою серйозною роботою, у якій її позначили в титрах. Потрапила вона сюди через те, що Чарльз Ламонт помітив її у танцювальній школі Меглін Кідіс, яку вона відвідувала у Лос-Анджелесі. Вона сховалася за піаніно, коли побачила Ламонта, але це йому сподобалось, і він запросив її на прослуховування. І вже у 32-му році студія Educational Pictures підписала з нею контракт. Приблизно в цей же самий період Гертруда, мати дівчинки, почала завивати їй волосся у локони, наслідуючи актрису німого кіно Мері Пікфорд. Ці локони згодом стали її візитівкою і водночас породили міф, що дитина носить перуку. Через це в майбутньому Ширлі зазнавала нападу шанувальників, які смикали її за волосся, намагаючись перевірити, чи це справді перука, чи ні. Сама Темпл через багато років по тому зізнавалася, що дуже дорого заплатила б за те, якби дійсно носила перуку, тому що щовечора їй перед сном виснажливо і довго завивали волосся, а раз на тиждень його ополіскували щипаючим очі оцтом. На запитання дитини, чому всі хочуть мене торкнутися, вона відповідала їй так: «Люди люблять кошенят, кроликів і маленьких пташок. Ти кошеня». Отже, її першою офіційною роллю стала роль так званої танцівниці у цьому карикатурному серіалі. War Babies – одна із серій американського короткометражного комедійного серіалу Baby Burlesques. І вже від однієї цієї назви Baby Burlesques мені стало дуже моторошно. Кожна серія була сатирою на дорослі художні фільми. Акторами серіалу були, звісно ж, діти дошкільного віку, одягнуті зверху в дорослі костюми, а знизу нібито в пелюшки, які застібалися великими шпильками. Дія саме серії War Babies відбувається в кафе, де діти грають ніби дорослих під час війни, а саме музикантів, солдатів, бармена та танцівницю. А дехто зазначає, що грає вона куртизанку. Сама Ширлі Темпл у автобіографії згодом розповіла, що Baby Burlesques були цинічною експлуатацією їхньої дитячої невинності. А ще там були жарти, пронизані сексизмом та расизмом. Ширлі виконує танцювальний номер у дуже оголеній сукні. Два так званих солдати дають їй льодяники, і вона зраджує одному із них з іншим. Саме в цій ролі її примусили виконати перший екранний поцілунок. Їй було близько 4 років. Ширлі розповідає, що на зйомках цього серіалу були дуже жорстокі покарання. Якщо діти не поводилися належним чином, порушували дисципліну, їх запирали у темному приміщенні без вікон і примушували сидіти на льодяній брилі. Вона зазначала, що потрапляла за порушення поведінки до цієї кімнати декілька разів. Але загалом, як вона стверджувала, з нею все було добре і вона сильно не постраждала.
Почекайте, це ж треба було притягнути льодяну брилу спеціально для цього. Темпл також розповідала, що там була застосована така філософія: економія часу, економія грошей. Тобто діти тратили час продюсерів, режисерів і, відповідно, витрачали їхні кошти задарма. Тому дітям якби з дитинства прививали уже це розуміння, що час – це гроші. Також під час зйомок у цьому бейбі-бурлеску Ширлі Темпл повинна була одного разу зніматися після того, як вона щойно перенесла операцію на барабанній перетинці вуха. І в одній сцені вона навіть танцює із дуже сильно пораненою ніжкою. Після зйомок у Baby Burlesques Темпл з'являється у фільмі Glad Rags to Riches, який є пародією на фільм Мей Вест She Done Him Wrong. Темпл тоді виступила в епізодичній ролі в Салуні. Того ж року вона з'являється у фільмі «Дитина в Африці» як дівчинка, яка заблукала в джунглях, і в серіалі Рунд Пейдж, де вона стала проривною зіркою. Студія Educational Pictures просунула її до 20-хвилинних комедій у серії Frolics of Youth. Там Темпл зіграла Мері Лу, молодшу сестру в сучасній приміській сім'ї. Темпл та її колеги-діти рекламували пластівці для сніданку та інші продукти для фінансування виробничих витрат. Згодом студія Educational Pictures почала таку практику позичання Ширлі для роботи з іншими студіями, тобто брала собі якусь комісію. Ширлі зіграла невелику роль у першому повнометражному фільмі студії Tower Productions, який називався The Red-Haired Alibi. Ширлі вже співпрацювала із студіями Universal, Paramount і Warner Bros., виконуючи різні епізодичні ролі. Educational Pictures збанкрутувала, і Ширлі швиденько підписує контракт із студією Fox. У квітні 33-го року вийшов повнометражний фільм із Ширлі, який називався «Вставай та танцюй». І саме він став економічним проривом Ширлі Темпл. Там вона зіграла разом з популярною зіркою Fox Джеймсом Даном. І це була лише перша співпраця із цим актором. Мама Гертруда виконувала роль персонального тренера і перукаря своєї доньки-актриси. У подальшому вона стала фактично її менеджером. І були відомі випадки, коли Гертруда вимагала від режисерів урізати екранний час інших дітей-акторів, якщо їй здавалося, що вони перетягували на себе увагу від Ширлі. Майже у усіх цих фільмах, в тому числі й «Маленька міс Маркер», Ширлі грала роль емоційної цілительки, яка залагоджувала розбіжності між колишніми коханими, відчуженими членами родини, традиційними та сучасними способами життя. Дуже часто вона виконувала роль сироти або просто дитини без нагляду. Президент Сполучених Штатів Америки Франклін Делано Рузвельт високо оцінював її гру, сказавши: «Це чудова річ, що всього за 15 центів американець може піти в кіно, подивитися на усміхнене обличчя дитини і забути про свої проблеми». Студії Fox сподобалася співпраця Ширлі Темпл і Дана, і вони вирішили зняти ще декілька фільмів із ними. Baby Take a Bow, А також Bright Eyes. Сценарій до цього фільму був написаний спеціально для Ширлі Темпл. Його сюжет був підігнаний спеціально під Темпл та її здібності до танцю та співу. Саме цей фільм і приніс їй велику популярність. А виконана нею пісня On the Good Ship Lollipop розійшлася в 500 тисяч платівок. Успіх Bright Eyes задав Голлівуду остаточну установку на типажі майбутніх ролей Ширлі. Симпатична бездоглядна дитина, сирота чи напівсирота, чия чарівність змушує пом'якшитися грубих дорослих. Саме за цю роль вона отримала так званого дитячого Оскара – маленьку копію реальної премії «Оскар». Після успіху її перших серйозних трьох фільмів батьки Ширлі Темпл зрозуміли, що студія не платить їй достатньо багато грошей. Крім того, її зображення та ім'я почало з'являтися на багатьох комерційних продуктах без згоди батьків Ширлі. Щоб відновити контроль над використанням її зображення та імені, батьки Темпл найняли адвоката Ллойда Райта, щоб він їх представляв. Він досяг того, що зарплатня Темпл була підвищена до $1000 на тиждень, з додатковим бонусом у 15 тисяч доларів за кожен готовий фільм. Успіх Ширлі Темпл ширився світом, і почали виникати різні міфи. Про перуку я вже сказала. Але також в Європі панував такий міф, що Ширлі Темпл – це не дитина, а просто доросла жінка-карлик. Ватикан навіть доручив дослідити одному священнику, чи дійсно Ширлі Темпл є дитиною. Цікаво, як саме він мав це досліджувати. 14 березня 1935 року вона залишила відбитки своїх рук та ніг на асфальті біля китайського театру Граумана. Останнє було пов'язане з цим міфом, адже актори, залишаючи відбитки ніг, не роззувалися, а Темпл саме роззулися для цього. Також існував ще один міф, який стверджував, що у Темпл насправді дорослі зуби, які були спеціально підпиляні, щоб виглядати як молочні. Але насправді вона деякий час носила вініри, коли у неї випадали молочні зуби. Коли відбулося об'єднання студій Fox та 20 століття, Ширлі Темпл стала однією із найголовніших їхніх зірок. І вони створили цілі команди, які працювали над іміджем цієї маленької актриси. Була створена команда сценаристів 19 людей, які написали для Ширлі 11 сценаріїв для майбутніх фільмів. На території студії спеціально було побудовано для Ширлі чотирьохкімнатне бунгало, у якому були всі зручності, дитячі гірки, гойдалки та газон з квітами. Піар та маркетинг-кампанія навколо дитини актриси відбувалася шаленими темпами, і Fox неодноразово зазначали, що з Ширлі Темпл не співпрацюють педагоги, ніхто її не виховує та не навчає. Вона природньо володіє здібностями до танців та акторської майстерності. Велику роль на її імідж та взагалі образи її кіногероїнь зіграли роки Великої депресії. Саме в цей період американці працювали за їжу чи продавали своє майно за миску супу. І ось такі фільми з Ширлі Темпл часто допомагали відволіктися від сумної реальності. Популярність Темпла, звісно ж, призвела до випуску значної кількості мерчу. З 34 По 41 роки компанія Ideal Toy випускала ляльки, які зображували її героїню у фільмі «Вставай і співай». І загалом доходи від продажі цієї серії становили 45 мільйонів доларів. Також під рекламою Ширлі Темпл випускалася лінія одягу та аксесуарів для дівчаток. До речі, популярність Ширлі Темпл загалом дуже сильно вплинула на дитячу моду того часу. Але варто зауважити, що дуже багато її сукенок та шортів були надзвичайно короткими. І сьогодні це багатьох турбує. У 1935 році батьки Ширлі Темпл підписали зі студіями новий контракт, згідно якого Ширлі мала зніматися в 4 фільмах на рік. Батьки не хотіли так багато екранного часу і намагалися відстояти тільки 3 фільми. Але їй запропонували дуже багато приємних бонусів, тому вони погодилися. Колегами по зйомках ставали актори категорії А. І кожен наступний фільм Ширлі Темпл ставав надзвичайно касовим. Це був розквіт кар'єри Ширлі Темпл, але з часом вона стала дорослішати, і, як це не звучало цинічно, мало хто вже цікавився її акторською грою. Падіння її кар'єри почалося з 3 майже останніх її фільмів: «Ребекка з ферми Саннібрук», «Маленька міс Бродвей» та «За рогом». Останні два фільми були дуже сильно розкритиковані, а «За рогом» став ще й першим фільмом в кар'єрі Темпл, який показав низькі продажі квитків. Але згодом вийшов фільм «Маленька принцеса», який був позитивно оцінений і зібрав непогані кошти. Ширлі Темпл мала шанс знятися в головній ролі у фільмі «Чарівник країни Оз», який знімала студія Metro Goldwyn Mayer. Але є різна інформація, чому вона не знялася. За одними даними, їй не дозволив знятися її агент, а за іншими вона не могла професійно співати. А ще мала контракт із студією Fox. Натомість в 39-му році вона знялася у фільмі «Сюзанна із гір». І сам фільм отримав дуже низькі оцінки і виглядав якимось дуже тьмяним. В цьому ж році Сальвадор Далі написав картину «Ширлі Темпл – наймолодший та найсвященніший монстр кіно свого часу», на якій було зображено колаж Ширлі Темпл у формі сфінкса. Її вирізане обличчя з газетної фотографії було приклеєне до тулуба червоного лева, навколо якого були розкидані людські кістки, а на голові сидів кажан. Картина була описана як сатира на сексуалізацію дітей Голлівуду. Крім того, за 2 роки до цього британський кінокритик Грем Грін критикував фільм, у якому знялась Темпл «Крихітка Віллі Вінкі», зазначивши, що вона поводить себе там занадто доросло для 9-річної дитини. В період між 35 та 38 роками Ширлі Темпл була найбільш високооплачуваною актрисою Голлівуду. Після неї вже йшов Кларк Гейбл. В 40-му році вийшли два фільми із Ширлі Темпл «Синя птаха» та «Молоді люди», які просто з тріском провалилися в прокаті.
Першому фільму «Синя птаха», який мав наслідувати чарівника країни Оз, як футуристична казка, дісталося дуже багато критики. Це був перший фільм, де персонаж Темпл був дуже егоїстичним, але до кінця фільму виправився. Навіть попри те, що персонаж зазнав трансформації, глядачам така роль Ширлі Темпл не сподобалась, адже зазвичай вони бачили її одразу як доброю та чуйною. Крім того, також зазначають, що Друга світова війна дуже сильно повпливала на сприйняття таких фільмів. Темпл більше не була касовою зіркою студії Fox. Її батьки викупили частину контракту і відправили Ширлі в Вестлейкську жіночу школу в Лос-Анджелесі. Студійне бунгало Темпл було розібрано і перероблено в офісний комплекс. Деякий час Ширлі не знімалася, а займалася своїм навчанням. Згодом вона брала участь у радіопередачах, а пізніше вирішила повернутися до кіно і намагалася підписати контракт із Метро Голдвін Мейер. В планах було знятися у фільмах разом із Джуді Гарленд. Там були конкретні сценарії та контракти. Але одного разу, коли вона прийшла на співбесіду із продюсером, сталося нечуване. Їй було всього 12 років. Вона з мамою прийшла до студії. Директор Метро Голдвін Мейер Артур Фрід запросив її на індивідуальну співбесіду. Про цю ситуацію Ширлі Темпл розповідала в інтерв'ю Ларі Кінгу.
When I left Fox, I went to MGM for one picture. Thank goodness, only one. And when I got there with my mother, we were separated. She went into the office of Louis B. Mayer, and I went into the office of Arthur Freed. And he was going to talk to me about a movie he wanted to put me in. I'm 12 years old. And I thought he was a producer, but instead he was an exhibitor. And I'd never seen anyone naked before, except myself. So I had no clue about what was happening. And so it struck me so funny, I laughed at him, and I laughed uproariously. I had tears, and he got infuriated. And he said, "Out, out, out, go."
Did you tell your mother?
Well, I went down. I was very quiet. I went down and met her in the lobby of the administration building. She came out very quietly from Louis B. Mayer's office, and we walked hand in hand silently to the car, which was unusual. We got in the car driving home. I said, "Mom, you won't believe what happened to me." And I told her what happened, and she got kind of quiet, and she said, "Well, you don't know what happened to me." <laughs> And Louis B. Mayer wasn't as bad as Freed was to me.
But he tried
But he came on to my mother. <laughs> And so we both decided that we didn't like MGM much. It was better at Fox. <laughs>
Навіть попри цю ситуацію, мати Ширлі Темпл не здавалася у співпраці із Метро Голдвін Мейер. І все-таки досягла того, що після кількох відмов у фільмах, зокрема «Юнаки на Бродвеї», їй відмовили. Ширлі Темпл все-таки знялася в одному фільмі від Метро Голдвін Майер. Цим фільмом став фільм «Кетлін», знятий в 41-му році. Відгуки про нього були дуже нищівними, і сам фільм здавався дуже нудним. І це було кінцем співпраці Ширлі Темпл та Метро Голдвін Мейер. Контракт вони розірвали за взаємною згодою. Темпл підписала контракт із United Artists і знялася у фільмі «Міс Енні Руні». У цьому фільмі вона також повинна була цілуватися, їй було вже 14 років. Цей фільм також провалився, і Темпл сама це визнавала. Після цього вона на цілих 2 роки пішла з кіно, зосередившись знову на шкільному житті. З 45 до 48 року Ширлі Темпл знімалася в другорядних ролях. Фільми були успішними, але вона не була головною в сюжеті. Одного разу комік Джордж Джесел запросив Ширлі Темпл обговорити ключову роль у його майбутньому фільмі. Вони розмовляли у його кабінеті, як в один момент почав знімати штани і схопив її за талію однією рукою, іншою він намагався підняти її спідницю. Вона настільки налякалася, але змогла все-таки вдарити коліном йому промежину. Її кінопродюсер Девід Селзнік запропонував їй переїхати за кордон, змінити ім'я та почати кар'єру вже як доросла актриса. Вона розмірковувала над цією пропозицією, а одного разу після того, як вона провалилася на прослуховування для бродвейської постановки Пітера Пена в 1950 році, вона визнала провальність своїх останніх фільмів і 16 грудня цього ж року офіційно заявила, що завершує свою кар'єру в кіно. Її самим останнім випущеним фільмом став «Поцілунок для Корліс», який вийшов в 49-му році. У 1943 році 15-річна Темпл зустріла Джона Джорджа Агара, сержанта армійського авіаційного корпусу та викладача фізичної підготовки. Вони одружилися у вересні 45-го, коли Ширлі було 17 років. У 48-му році в них народилася донька Лінда Сьюзен. Джон Агар згодом став професійним актором, і пара разом знялася у двох фільмах «Форт Апачі» та «Пригоди в Балтиморі». Проте їхній шлюб виявився неміцним через те, що у Джона були проблеми з алкоголем, та й він постійно аб'юзив Ширлі. Після розлучення Ширлі встановила повну опіку над їх донькою. В січні 50-го року Темпл зустріла багатого морського офіцера розвідки США Чарльза Олдена Блека. Одружилися вони в грудні того ж року. Кар'єра Ширлі Темпл у кіноіндустрії завершилася, але вона продовжила на телебаченні. Вона виступала в ролі ведучої, яка розповідала цікаві казки. Коли вона пішла з телебачення, в 67-му році вона стала активісткою Республіканської партії Каліфорнії і намагалася балотуватися як консерватор в Палату представників США, але програла ліберальному республіканцеві Піту Макклоускі. Президент Річард Ніксон на період із вересня по грудень 69-го року призначив її представником США на 24-й сесії Генеральної асамблеї ООН. А згодом з 74-го року до 76-го вона була призначена президентом Джеральдом Фордом послом США в Гані. Також з 1 липня 1976-го По січень 77-го Ширлі Темпл була першою жінкою-керівницею протоколу США і відповідала за ряд заходів на інаугурації президента Джиммі Картера. Із серпня 89-го по липень 92-го вона була послом США в Чехословаччині. Темпл мала антикомуністичні погляди, засуджувала вторгнення в Чехословаччину в 68-му році. Восени 72-го року Ширлі було діагностовано рак молочної залози, який був вдало прооперований із застосуванням мастектомії. Через рік після цього Темпл відкрито заявила про це в ряді медіа, тим самим привернувши увагу до цієї проблеми та знявши стигму із такого захворювання. Це спонукало багатьох жінок перевірити своє здоров'я. Померла Ширлі Темпл 10 лютого 2014 року у віці 85 років в своєму домі в каліфорнійському місті Вудсайд, оточена сім'єю. Сім'я заявила, що Темпл померла від природних причин, проте в свідоцтві про смерть було зазначено, що причиною смерті стала хронічна обструктивна хвороба легень. Темпл дуже багато курила, але завжди намагалася не афішувати цю звичку на публіці, щоб не подавати поганий приклад своїм прихильникам та дітям. Ширлі Темпл розповіла лише невелику частину з того, яким було її дитинство в Голлівуді, якого аб'юзу вона зазнавала. Коли їй було 17 років, продюсер Девід О. Селзнік намагався її зґвалтувати. Він зачинив двері у своєму кабінеті і намагався підійти до неї поближче. Вона зрозуміла, чого він прагне, і, кружляючи навколо стола, все ж змогла вирватись і втекти від нього. Одного разу навіть відбувся замах на життя Ширлі Темпл. У 39-му році, коли вона йшла для виступу на радіо, на неї напала жінка, яка хотіла в неї вистрілити, адже Ширлі Темпл нібито вкрала душу її доньки. Найбільше мені розбиває серце той факт, що мати Ширлі Темпл, знаючи всі ці випадки з домаганнями, навіть нападами, спробою зґвалтування, нічого з цим не робила, а просто продовжувала підписувати все нові і нові контракти для того, щоб заробити і обібрати цю дитину до нитки. Я не знаю, що вони собі скуповували, але витратити 3 мільйони доларів, чесно зароблених дитиною, і залишити їй якихось нещасних 45 тисяч – це просто вершина цинізму. Але Ширлі Темпл пробачила своїх батьків за це. Вкотре переконуюся, що нормальне дитинство дитини – це те, у якому вона не працює, навіть на такій так званій легкій роботі, як акторське мистецтво, що насправді зовсім нелегко. Це навантаження на нервову систему, на робочий графік, відсутність нормального сну та харчування. Я вже мовчу про аб'юз. В коментарях чекаю вашої думки щодо кар'єри Ширлі Темпл та трагічної історії її життя. Що ви думаєте про її батьків, які дозволяли це все? І що ви думаєте про те, як вона загалом поставилась до цього, коли виросла? Дякую, друзі, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки та переходьте в мої тіктоки та інстаграм. А також ставайте моїми спонсорами за посиланням у описі відео.